Привіт, профі і не профі, всім тим, хто сміється над малечею в магазині іграшок, а сам зависає на півтори години у відділі будівельного магазину, де граблі та вили. Мене звуть Юлія Бігліцова, і на ютуб-каналі «Професійне насіння» ми продовжуємо поповнювати борщовий набір насінням найкращих сортів та гібридів з усього світу. Дозвольте запропонувати вам томати. Наприклад, Адель еф один – це ранній урожайний гібрид високорослого томату з вегетаційним періодом у вісімдесят-вісімдесят п'ять днів. Така солодка, яскраво-червона сливка із кумедним носиком. Цей томат не лише гарний, а й потужний, на китиці шість-сім плодів. Вирізняється такою врожайністю і Зодіак еф один. А ще він стійкий до нематоди і вірусу жовтої курчавості листя. Це високорослі кущі, котрі добре почуваються і в парнику, і в ґрунті. До речі, почитайте відгуки про нього на сайті, переконаєтеся, то все наші клієнти пишуть. Кісіко еф один – низькорослий середньостиглий гібрид для відкритого ґрунту. Це м'ясисті, щільні, стійкі проти хвороб томати сливки. А ще тішать око у вересні і не розтріскуються. І гібрид, про який не розповісти, його треба просто бачити. Уно Россо еф один. Досить швидко плодоносить, толерантний до багатьох грибкових захворювань і навіть у дощове літо протистоїть гнилі. Міцне покривне листя, яке ніжно оберігає томатики. Ну і шалена врожайність, тільки подивіться на цей кущ. І завершуємо третю та останню частину, присвячену борщовому набору, коротким оглядом насіння моркви. Абсолютно прекрасна покупка за свою ціну. Нантес Скарлет. Цей сорт ранньостиглий, любить сонечко і легкі суглинні ґрунти. Рівненькі, не потріскані один в один коренеплоди. У квітні-травні посадили, у липні вже до чотирьох-п'яти кілограмів на метр квадратний дістали. Нантес Тіп-Топ – середньоранній сорт із підвищеним вмістом каротину і цукру. Добре почувається у спеку, прекрасно транспортується і дуже рекомендується для дитячого харчування. Шантане Ред Кор. Росте у різних агрозонах, має міцну гичку і саме те для тривалого зберігання у товарному вигляді. Ну і це все на сьогодні. Отримали цікаву нову інформацію? Лайкніть. Переконалися, що купуєте правильне і вирощуєте, як книжка пише, теж лайкніть і приєднуйтесь до нашого каналу, якщо не зробили цього досі. Хай вашу любов до землі та всього того, що на ній росте, розділяють і ваші близькі. А не тату, я пізніше, чи мамо, я ще в чаті з друзями. До нових зустрічей!